Незалежність. За тридцять років, певно, ми вперше разом зрозуміли ціну свободи, ціну сили, ціну нашої волі.
Ворог ніколи не добереться до нашої душі, до нашого серця, до нашого уміння жити вільно.
Незламного права бути вільними, незламної сили зберегти свою історію, незламної волі на щасливе майбутнє. Майбутнє, за яке ми б'ємось. Б'ємось за нашу землю, б'ємось за наших дітей, б'ємось, як наше серце.
Ти думаєш, я стала на коліна? Я тільки зав'язала берці. Ім'я жіноче в мене Україна. Любов і гордість оповили серце. Ти думаєш мене здолати? І грози, гради ранять мої груди. Не раз приходилось мені вмирати, щоб знову відродитися і бути. Та вірю я, що зацвіте калина, і кануть в небуття на схід тумани, що мати дочекається на сина, а я схилилася перев'язати рани. Стою на краю прірви і молюся. І сум, і віра, і надія в серці. А ти чекаєш, що я похитнуся? Ні. Схилилась тільки зав'язати берці.
Україна – то не звук і не просто слово. Україна – серця гук, солов'їна мова. Україна – то земля, вкрита стиглим житом, що так сонячно сія під небесним німбом.
Україна то сади, їх рясні щедроти, то настояні меди у духмяних сотах. Україна то стіжки, мов церковні зводи, Україна то стежки наших родоводів.
Україна то Дніпро, повне грай водой, Україна то добро, створене тобой.
Україна то от отця, мудрості настанови. Україна то серця, сповненої любові.
Україна – це дитя на руках у мами, та одвічне відкриття брам у світлі храми. Україна – це і ти, це і я, і всі ми, осявані з висоти Божими очима.
Ми українці, нас дух незалежний. Ні, ми не зламні і нас не здолать. Зло і ненависть, усі катування ми подолаєм і будем зростать.
Ми незалежні, ми сильні, ми браття. І хоч наразі нелегкі часи, непереможні духом, багаті, все відбудуємо, бо в єдності ми.
З Днем Незалежності, рідна, незламна Вкраїно!
Вперед до перемоги!
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну, єдині схрестивши обидві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.